Радий вітати усіх на каналі, всім привіт! І ми продовжуємо бавитися у козачки, козачки три. Ось у нас сьогодні фіналочка по кампанії за Англію. Ось саме сьогодні. Остання в кампанії круголових проти кавалерів. Це битва при Нейсбі. Спочатку король відмовився від атаки на армію нової, нової моделі, поки вона ще формувалася. Замість цього він виступив на північ, щоб з'єднатися із шотландськими роялістами під проводом маркіза Монтроза. У цей час армія парламенту обложила Оксфорд, столицю роялістів. Важке становище, в якому опинилося місто, змусило короля відмовитися від походу на північ і повернути назад. дванадцятого червня відбулася кавалерійська сутичка. Противники зустрілися. До парламентарів прибув Олівер Кромвель із кавалерією. Відбулася військова нарада, на якій було прийнято рішення наздогнати і розчавити королівську армію. Ресурси роялістів доходили межі. Король зібрав для кампанії своїх найкращі війська, <clears throat> найдосвідченіших та найсміливіших людей. Якщо вдасться їх розбити, війну буде скінчено. Ви командуєте кіннотою, залізнобокими. Вам належить позмагатися з прославленими кавалеристами принца Руперта. Цікаво.
Що це у нас буде за місія така? Напевно, буде битва. Ось ми будемо, щоб ми не накосячили нічого. Так, сер, я поведу піхоту на північ. Будьте ласкаві, прикрийте наш рух своєю кавалерією з флангів. Заразом розвідайте, будь ласка, місцевість. Мені б не хотілося несподівано наштовхнутися на кавалерів, готових до бою, але прошу вас не лізти поперед батька в пекло. Зачекайте, поки моя піхота займе свої позиції. Добре, сер. Слухаюсь. Так. Для перемоги розбийте ворожу піхоту. Ви програєте, якщо союзник помаранчевий втратить все військо. Прикрийте рух союзників піхоти. Так, куди нам потрібно йти, я щось не дуже зрозумію. Сюди можемо? Наче можемо. Доброго ранку, сер. Якби я носив таку ж стрижку, як ваші солдати, я б не їхав далі. Можна натрапити на кавалерів. <clears throat> Але якщо ви вже ж таки прагнете випробувати свою вдачу, знайте, що на заході є невеличкий замок. Там саме розташувались незначні сили роялістів. Здається, в замку був винний льох. Сумніваюся, що для вас там щось залишилося. Проте ви матимете змогу задовольнити, задовольнити свою кровожерність. Дякую, паноче, то надалі розмовляйте чемніше. Так, потрібно більш чемно говорити. Ми люди військові. Ага, ось і замок. Потрібно їх звідти вибити. <clears throat> Ходімо. Наробимо трішки галасу. Добре, зажали їх тут. Сер, як добре, що ви дозволили ворогові стати на нашому правому фланзі. А то я вже переймався, що нудьгуватиму. Не хвилюйтеся, сер, я все йде за планом. Давайте, щимимо, щимимо, продавлюємо, чавимо, чавимо. Все добре, прочавили. Так, вам вдалося перебити або захопити в полон кавалерів, які сиділи в замку. Допит полонених показав, що це не просто кавалерійський роз'їзд, а авангард армії короля, що став табором на півночі. Надішліть гінця до сера Фервакса. Ферфакса. Так, ви отримали дуже важливі звістки. Тепер треба не злякати короля, у нього військ набагато менше. Я здивуюся, якщо кавалери зважаться на атаку. Займіть свою кіннотою позиції на флангах моєї піхоти і чекайте вказівок. Слухаю, сер. Так. Так точно. Так, так. Так. Ой, тут щось багатенько.
Ходімо на фланги. А тут, може, нам теж десь потрібно стати, може я щось не побачив. А, допоки не дуже зрозуміло. Але... Ну, прикриваємо та й прикриваємо з флангу. Так, отже, ми зайняли позиції, звідки видно всю армію його величності. Сподіваємося, що кавалери не втечуть, а приймуть бій. Мене турбує наш лівий фланг. Місцевість там ідеальна для дії кавалерії. Чи зможуть наші бійці, сер, стримати атаку принца Руперта? Не, <clears throat> не сумнівайтеся в цьому ані хвилинки. Куди це воно побігло? Куди вони біжать? От цікаві якісь. Так, а що тут? Ну, давай збігаємо, розвідаємо. А, може цих розбити поки. Так, підходимо. Наче нічого немає. Але можна тут один загін лишити, думаю. Давайте перебиваємо їх. Нема чого тут стерчати. Так, чуєте, кавалери пішли в атаку. Сподіваємося, що дисципліна, якої ви намага... вимагали в армії, дасть наслідки. Розбийте ворожу кінноту. Коли впораєтесь з нею, атакуйте роялістську піхоту з флангів і тилу. Сьогодні у нас є можливість завершити війну. Покажемо цим королівським рабам, як б'ються і перемагають вільні люди. Успіхів! По коням! Так, сер, у мене є чудова ідея. Кавалери не дуже дисципліновані і почасти надто захоплюються переслідуванням. Коли вони розпочнуть атаку, накажіть кірасирам розіграти удавану втечу. Нехай вони біжать на південь, до того замку, де ми сьогодні злапали ворожий авангард. Наші хлопці сховаються за стінами і будуть у безпеці. А у принца Руперта піде багато часу, перш ніж він зможе знову вишикувати своїх людей. Так ми знешкодимо частину армії супротивника. Цікава пропозиція, цікава. Давайте, смерть котам. Ось так, станемо.
Так, ви до замку біжіть. Валимо. Щось не вигорів у нас план. Давайте щимимо їх. Так, потрібна допомога тут на флангу. Побігли. Хочеш, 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 швидше, швидше, швидше. Тут ми наче впоралися, все чудово, а ось лівий фланг ми трішки ах, налажали. Я би змовив, обісралися. Так, мілорде, ми зламали ворога. Можливо, наші солдати не такі вправні, але вони чітко виконали всі накази. Містер Кромвель був до біса правий, жорстко вимагаючи залізної дисципліни, хоча деякі частини противника все ще чинять відчайдушний опір, інші кинулися тікати. Перемога! Перемога, друзі! Це була фіналочка за Англію. Далі у нас буде остання а, кампанія у звичайній версії гри. Це буде Франція, а потім буде обов'язково, обов'язково буде продовження. І, друзі, ми пройдемо всю гру повністю. Тож, ставте лайки, пишіть коментарі, натискайте на дзвіночок. Усім гарного дня, гарного вечора, світла вам в дім і перемоги. Всім бувай!